Коли руки опускаються, і тобі здається, що все, що ти робила, це намарно, повернись просто на декілька кроків назад. Згадай, скільки разів ти кайфувала від самого процесу, скільки разів ти була вдячна собі за те, що зробила ту чи іншу дію, скільки разів ти з гордістю дивилась на себе в дзеркало та дякувала собі за те, що ти саме такою стала, якою ти є зараз. Так чому зараз, в цей момент, коли трішки важко, чи, можливо, просто в якийсь момент накипіло багато-багато всього, і просто ця вибухівка <laughs> взривається? Чому не дати собі прожити просто цей момент, прийняти ті емоції, які проживаєш, та наступного дня з легкою головою, з новими емоціями, з новими відчуттями в тілі просто продовжити робити те, що робила. Ніколи в житті не знецінюй свій результат. Не думай, що у когось вийшло краще, у когось вийшло просто по-своєму, а в тебе вийшло по-своєму. І в тебе найкращий результат з тієї особистості, з тієї людинки, якою ти стала. Він просто інший. Дбай про себе щоденно і ніколи нікому не дозволяй заходити на територію твоїх мрій, цілей та досягнень. Тому що там це твій простір. І це те, що ти оберігаєш та щоденно робиш дії для того, щоб твої мрії, цілі, бажання здійснилися та твоїх досягнень стало в твоєму житті ще більше, більше і більше. Тому що всі твої досягнення та те, чому ти навчилася, це те, що будує твою самооцінку. Це те, що робить твою самооцінку набагато-багато міцнішою. Це те, завдяки чому будь-яка проблема, яка буде ставатися, будь-яка ситуація, яка буде ставатися в житті, ти на неї не будеш звертати так сильну увагу, як це, можливо, відбувається зараз. І так само з цією ситуацією, де хотілося здатися. Це просто ситуація. І ти можеш зупинитися, а можеш просто повільно рухатися вперед. І це все залежить тільки від тебе і від твого внутрішнього відчуття. І ніяк по-іншому. Люби себе. Дякуй собі щоденно за будь-які свої досягнення, навіть якщо їх було зовсім мало. Люби ту частинку себе, яка інколи хоче полінитися, бо нам, жінкам, можна все.